Radio UA Chicago.
Завершився сьомий ярмарок робіт від організації «Самопоміч» при церкві Йосифа Святого Обручника. Більше 400 українців завітали у пошуках роботи.
21 роботодавець, які пропонують свою роботу і розповідають про сферу своєї діяльності.
Люди приходили на ярмарок як з резюме, так і без. Але це не було проблемою, адже найкращі спеціалісти зустрічали бажаючих та допомагали з усіма труднощами.
Ми маємо професійних викладачів, які тут на місці вже допомагають людям створити резюме, якщо це потрібно. Є люди, які вже приходять з готовим резюме. Також наші працівники, наші спеціалісти окремо приймають на сцені, як ви зараз бачите, люди, які не змогли на сьогоднішній день дістати, знайти роботу, яку б вони бажали. Вони на місці виповняють анкету, зазначають, чи їм необхідне резюме. І тоді ми напряму вже після ярмарку робіт контактуємо і пропонуємо їм різні роботи.
Дуже добре, цікаво, є багато вакансій, все круто.
Чи знайшли для себе те, що ви шукали?
Поки що ні, тільки що прийшов, але я думаю, що вакансій є багато, є що вибрати.
Дуже цікаво, можливо, знайду для себе якусь вакансію. Я тут недавно, 2 місяці, так що це для мене дуже актуально.
Приємно, гарна атмосфера, дружній колектив. Мені подобається, я тут вперше.
Ну, та мені хіба таке по догляду за літніми людьми, за дітьми. Ну, і ми таку заявку там оформили. Ну, будемо чекати.
Також у базі даних асоціації «Самопоміч» налічується 130 роботодавців, і лінії телефонів завжди відкриті для допомоги у пошуках. Без роботи не залишать нікого.
Місяця ведемо статистику, ми рапортуємо, звичайно, до стейту про нашу виконану роботу. Якщо за підрахунками цього місяця 23 людини є працевлаштовано, 50 людей, 55 приблизно допомогли в створенні резюме. І ми та і працюємо. Кожного разу все залежить статистика від різних чинників, але ми намагаємося виконати, як то кажуть, задовольнити потреби усіх клієнтів, які звертаються до нас в пошуці праці.
Головне бажання – середній рівень англійської мови та присутність на ярмарку робіт.
Хотіли, щоб всі люди, які хочуть допомогу з роботою, резюме, з пошук роботи, просто звернулися до нас. Вони можуть до нас дзвонити або через e-mail вислати selfrelianceassociation.net або поговорити з нами. Ми маємо шість філій тут у Чикаго, околиці, щоб ми могли, як громадські люди, допомогти їм з їхнім життям.
Ну що ж, і я сьогодні знайшов роботу своєї мрії. Це був ярмарок професій від «Самопоміч». Люди могли поспілкуватися тет-а-тет з роботодавцями, їх було більше 20. Ну а ті, хто не знайшли роботу або ще в пошуках, залишили свої анкетки і з ними обов'язково зв'яжуться. Ну а у нас сьогодні все. Radio UA Chicago, Вадим Оксенчук, Максим Гурчанов.
Radio UA Chicago.